На прямому репортер, тож одразу до головних новин. сімнадцять разів за ніч росіяни обстріляли Дніпропетровщину. У Нікополі пошкоджено три житлових будинки, понівечені дві багатоповерхівки, ресторан, газогін та лінія електропередач. У Марганці зачепило приватне підприємство, коледж та багатоквартирний будинок. Крім того, під ворожим вогнем опинилася Миронівська громада. Ніхто з людей не постраждав, втім обстеження територій все ще триває. Двоє людей загинули унаслідок обстрілів на Херсонщині, семеро поранені. Росіяни атакували область майже вісімдесят разів. тринадцять обстрілів було по самому Херсону. Ворожі снаряди поцілили у житлові будинки, а також територію підприємства. Окупанти знову вдарили і по Куп'янському, по Куп'янську на Харківщині. У місті пошкоджено щонайменше чотири приватних будинки. Постраждала літня жінка. У селищі Куп'янськ-Вузловий пошкоджені п'ятиповерхові житлові будинки. Протягом доби ворог обстрілював прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. Троє людей загинули унаслідок обстрілів Донеччини минулої доби. Жертвами стали жителі Бахмута та Новопокровського. І ще чотири людини поранені. Вночі росіяни завдали ракетного удару по Дружківці, поцілили по адмінбудівлі промислового підприємства. У Краматорську ж зруйновано амбулаторію та пошкоджено вісім будинків. На Лиман ворог скинув дві ракети С триста. Під інтенсивними обстрілами опинився і Вугледар. Гарячих точок залиш... Серед гарячих точок залишається також і Авдіївка. Вночі були прильоти по старій та центральній частинах міста. І ще шістсот шістдесят окупантів ліквідували наші військові за минулу добу. Це дані Генерального штабу. Українські військові підбили шість танків, знищили шість бойових броньованих машин та сім артилерійських систем. У росіяни ще мінус два безпілотники оперативно-тактичного рівня. Крім того, ворог не дорахується сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. На тепер загальні втрати ворога. Від початку повномасштабного вторгнення перевищили сто сорок вісім тисяч вояк. Сили оборони відбили понад сімдесят ворожих атак. Основні зусилля росіяни і надалі зосереджують на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Противник постійно веде повітряну розвідку для коригування вогню, а у Генштабі кажуть, що росіяни готуються до того, що Україна деокупує свої території. Зокрема, в окупованому Криму ворог нарощує оборону, а також будує фортифікаційні споруди.
Російські загарбники нарощують оборону тимчасово окупованого українського Криму. Зокрема, будують фортифікаційні споруди. Із Челябінської області прибуло сто п'ятдесят російських військовослужбовців строкової служби для виконання інженерних робіт. Через побоювання деокупації українських територій так званий міський прокурор Горлівки Донецької області склав повноваження та готується до евакуації на територію Російської Федерації.
Україна домагатиметься розширення санкцій Є С на російську атомну галузь. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він переконаний, що потрібно накласти обмеження на усіх, хто причетний до ракетної програми і ядерного шантажу держави-терориста.
Санкції будуть вводитись і надалі, щоб нічого не залишилось від потенціалу російської агресії. Зараз у десятому пакеті є нові санкційні кроки, потужні, проти військової промисловості, фінансового сектору держави-терориста, проти пропагандистів, які втопили у брехні російське суспільство, намагаються поширити свою брехню на увесь світ. У них це точно не вийде. Наші дипломати, вся держава працюють над тим, щоб розширити глобальні, зокрема європейські санкції ще на російську атомну галузь, на Росатом, усіх, хто причетний до ракетної програми і ядерного шантажу держави-терориста.
Напередодні Є С затвердив десятий пакет санкцій проти Росії, і в цьому списку сто двадцять одна фізична та юридична особи. Обмеження передбачають скорочення експорту промислових товарів на одинадцять мільярдів євро. Йдеться, зокрема, про товари подвійного призначення та передових технологій. Під санкції потрапили майже сотні організацій, що пов'язані з військово-промисловим комплексом Федерації, і серед них сім іранських підприємств, які виробляють безпілотники, що постачають до Росії. Санкції також торкнуться двох пропагандистських ЗМІ та трьох російських банків. Зустріч міністрів фінансів G двадцять завершилась без спільної заяви через розбіжності щодо війни в Україні. Більшість країн засудили російську агресію, однак Китай та сама Росія виступили проти. Індія, яка нині головує у групі двадцяти, оприлюднила заяву, де підсумувала перемовини та позначила розбіжності. Зазначається, що більшість учасників рішуче засудили війну в Україні і наголосили, що вона спричиняє величезні людські страждання та посилює наявні уразливості у світовій економіці. При цьому вказується, що є й інші оцінки ситуації та санкцій. Москва та Пекін нібито не хочуть, аби платформа G двадцять використовувалася для обговорення політичних питань.
Сотні людей вийшли на акцію проти російської агресії у Вашингтоні. Вони тримали в руках синьо-жовті прапори та банери із закликами зупинити війну. Люди пройшли до Білого дому, а потім до резиденції російського посла. Учасники акції вважають, що потрібно об'єднувати зусилля та розширювати допомогу Україні.
Russia is a terrorist state. Russia is a terrorist state. I think that people were desperate.
Люди були у розпачі, шоковані та спантеличені. І цей рік інший. Цього року у нас є надія, і ми впевнені, що Україна переможе, тому що ми бачимо, що Україна вже перемагає, використовуючи усю підтримку із боку США та Європи. Україна у жорстоких боях із російськими окупантами відвоює свою свободу. Мільйони українських родин втратили домівки, а тисячі змушені були виїхати, щоб врятувати життя дітей. Мільйони залишаються, щоб боронити і рятувати. Страждають від російської зброї і тварини, покинуті цуцики та коти, змушені виживати без їжі, води, тепла та під обстрілами. Іноді, ризикуючи власним життям, бідолах рятують наші захисники. Тож як бійці Збройних сил витягають тварини з-під завалів та як опікуються, дивіться у наступному сюжеті.
Коротше, життя мене к такому не готовило. В такій ситуації ще не був.
Так оберігає кішечка своїх малюків. Вони народились просто в окопі при мінус дванадцять. З'явитися на світ маленьким пухнастикам допомагав боєць Зе Се У. Пологи успішні, попри безжальні обстріли росіян.
В окопі під обстрілами приймати роди у кішки – це жорстко. Якось так, якось будемо зігріватися, щось будемо думати.
А цьому миколаївському цуцику пощастило не менше. Після чергового обстрілу росіянами бідолаха опинився в епіцентрі удару. Щеня лежало на місці непорушно, і тут вже працювали екскаватори. Перехожі вважали тварину мертвою, але не наші воїни. Цього чорного кота-красеня наші військовики назвали «Змій». Його витягли зі сміття на острові Зміїний. До порятунку Змій сам добував собі їжу та зміг вижити під час вичищення острова від ворогів. Всупереч ворожим обстрілам, українські бійці не тільки відбивають атаки та рятують мирних людей, не залишають і тварин. Ті ж самі часто приходять в окопи і контужені та налякані, поранені, а ще голодні і спраглі. Ніби знають, тут зігріють, вилікують, нагодують і, головне, приголублять. Цей боєць годує голодних котів і собак. Усі разом підходять по свою порцію. І поки ті куштують, до бійця обережно підбирається ще один стражденний.
А в Лимані бійцям довелося рятувати навіть ведмедя. Він жив у приватному зоопарку, і йому, як і іншим тваринам звіринця, дісталось від росіян. Виснаженого ведмедя теж не залишили на призволяще наші бійці. Цього Тома боєць привіз у Київ з Краматорська. Тома ще в грудні знайшли артилеристи на Херсонщині. З ними і жив на позиціях та ніс свою службу. І на південному напрямку, і згодом на східному. Зараз Том живе у новій родині з власницею Тетяною і двома прифронтовими котами. Він одужує і полюбляє забавки з бавовною. А деякі залишаються стерегти позиції, як от цей бойовий загін цуциків пліч-опліч із нашими військовиками тримають стрій і готові будь-якої миті кинутися в бій, щоб захистити Україну і свій дім, і своїх рятівників. Тетяна Сенько, телеканал «Прямий».
Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуйте і побачите у наступному випуску «Репортеру». Не залишайтеся байдужими. Підписуйтеся на телеграм Прямого і на YouTube.